Норм чи стрьом, коли в топ-чартах України російські пісні?
Стрьом, але це буде якийсь час ще.
Величезний стрьом. Норм чи стрьом просити друзів репостнути свій трек?
Норм, але я так не роблю.
Норм, але ненавиджу це робити. <laughs> Норм чи стрьом використовувати штучний інтелект при написанні пісні?
Мабуть, норм, але я не вмію.
І норм, і стрьом, бо це може забрати мою роботу. Норм чи стрьом сумувати за колишнім під сумні пісні?
У мене нема колишніх, точніше, я їх уже забув, я 30 років в шлюбі.
Поважно. Я думаю, що норм, бо музика – це емоція, і вона тебе може рятувати від будь-яких ситуацій. Норм чи стрьом, коли українські артисти продовжують співати російською?
Фух, стрьом, звісно, але я іноді це роблю, коли дуже сильно просять якусь стару пісню.
<gasps> Я вважаю, що стрьом. <laughs> Норм чи стрьом не переводити старі пісні на українську?
Стрьом, але якби в групі був я один, то я б уже давно переклав.
Я думаю, що стрьом, бо все одно, коли ти чуєш пісню, ти згадуєш той текст, який став колись популярним, і це дуже складно для сприйняття, тому краще просто написати якусь нову пісню.
Так.